І так, привіт! Радий бачити тебе на цьому відео, де ми поговоримо про мінуси роботи на фрілансі. І розберемо, чи це правда, чи це міфи, що з цього можливо, а що ні, для того, щоб знати взагалі, як з цим боротися і які проблеми чекають тебе на твоєму шляху. Окей, не буду дуже довго представлятися, я власник рекламної агенції, яка займається перформанс-маркетингом, тобто це Google, Facebook, TikTok, email-маркетинг, можливо, навіть іноді створення сайтів. Ведемо понад 50 проєктів і в команді у нас працює 20 людей. Я починав свій шлях з того, що я також був фрілансером. Це був 2019-2020 рік, потім вже в 2021 році з'являлися перші люди, і сьогодні на 25 рік у нас штат з 20 людей, 50 проєктів роботи, працюємо з клієнтами по всьому світу. І що ми тільки не перепробували, в якій ситуації тільки не був, тому є великий досвід за плечами, яким я сьогодні з вами буду ділитися. Ну що ж, поїхали. І так, я спілкувався сьогодні досить плотно з чатом GPT, і мені було цікаво дізнатися про взагалі мінуси на сьогоднішній день, які є для фрілансерів, коли люди починають свою сферу, розвиваються в чомусь, хтось заробляє там перші 500, 1000, 5000 доларів на фрілансі. Це все ми зараз говоримо чітко про фріланс, такі послуги, як займатися рекламою, писати копірайтинг, створювати сайти, можливо, там email-маркетинг, SMM і так далі. Тобто це все сюди входить. І так, що в нас виходить? Є список з 5 головних мінусів, на думку чата GPT. Далі я буду розбирати, як я вважаю, правда, неправда, з чим можна боротися і як це я можу вам прокоментувати. Тому давайте почнемо з самого першого. Це в нас є нестабільний дохід, немає фіксованої зарплати, замовлення можуть бути нерегулярними, особливо на початку кар'єри. Дивіться, я цей момент так проаналізував, що, ну, типу, це 100% правда. Вообще, ну, максимально, максимально правдива інформація. Це про те, що ваш дохід, він буде завжди йти хвилями. Вверх, вниз, і ви не будете заробляти одну і ту саму суму кожного місяця. І взагалі, для мене була дуже шокова інформація, коли я загуглив і побачив те, що середній дохід фрілансера в Україні коливається від 400 до 600 доларів на місяць. Тобто, коли ми говоримо і бачимо в рекламі «зароби перші $1000 на фрилансі, створюючи там сайти або рекламу», це гарне УТП, воно працює і люди реально роблять свої результати. Але середня цифра на ринку, вона є такою. Тобто $500 в середньому заробляють люди на фрилансі.
Це щось дуже схоже на середню заробітну плату в Україні, якщо я не помиляюсь. Тобто, якщо я не помиляюсь, це щось дуже схоже на середню заробітну плату в Україні. Можливо, по різних районах це навіть трошечки більше, бо я знаю, що в Хмельницькому, це я родом сам з Хмельницького, там щось біля 11-14 тисяч гривень на місяць, тобто це менше, ніж $500. Ось, і вже ближче до 20 тисяч гривень це, ну, реально стільки може заробляти там звичайний середньостатистичний фрілансер. Але всі, хто зібралися тут, хто дивиться це відео, я вас розумію, те, що ви не хочете заробляти всього-навсього $500 на місяць, і ваші амбіції набагато більші. Тому вам важливо прийняти, що на початку вашої кар'єри у вас будуть хвилі, тобто взльоти і падіння. Десь ви будете заробляти $500 на місяць, потім заробите 1500 доларів на місяць. Але якщо ви не будете слідкувати за своєю кар'єрою, за своїм розвитком, ви можете відкатитися. Тому що над вами не сидить ніякий дядя, ніякий там бізнесмен-підприємець, який буде платити вам зарплату. Ви самі за це відповідаєте, і це велика правда. Потім, через те, що є таке навантаження, і люди повинні на фрілансі брати відповідальність за самих себе, саме через це вони поєднують фріланс з full-time роботою паралельно. Тобто паралельно з full-time роботою. В них є робота, на якій мають зарплату, ну, якщо це у нас українське агентство, то це давайте прикинемо зарплату $700 на місяць і ведуть декілька своїх фрілансерських проєктів. Візьмемо, наприклад, те, що було написано $500 в середньому, то в людини вже буде заробітна плата 1300, 1200, 1300 доларів на місяць, що є не дуже погано для... Та в смислі, це є нормально для України, це класно для України. Ось, тому окей. Але також важливо розуміти, що є люди, які не справляються з таким навантаженням, тобто з такою нестабільністю, тому що працювати для того, щоб забезпечити цих $500, про які ми говорили тут на самому початку, потрібно багато. І не всі це вивозять, тому більшість буде закінчувати свою кар'єру вже в перший рік фрілансу, спробувавши себе тут, можливо, щось не вийшло, і вони просто закінчать цю всю історію, просто перейдуть в full-time. Просто закінчать і перейдуть. Тому це також важливо розуміти. І, до речі, от, я хотів вам показати цитату, де я взяв, що люди заробляють в середньому там 400-600 доларів на місяць на фрілансі, вона взята звідси. Але ми не будемо рівнятися на ці цифри, тому що кожен з вас достойний більшого, і ми хочемо більше працювати. Тому вам важливо розуміти, що це не є весь потенціал. Так як, по-перше, це залежить від того, В якій сфері ви працюєте? Тобто ви предоставляєте послуги по рекламі, чи ви, наприклад, копірайтер для Інстаграму. Якщо ви копірайтер для інстаграм-магазинів, то, звичайно, ваша заробітна плата буде низькою. Якщо ви директ-менеджер в інстаграм-магазинах, також заробітна плата буде низькою. Якщо ви займаєтеся рекламою або створенням сайту, або, наприклад, там email-маркетинг, тут вже оплата за вашу роботу ще більша. І чим в цікавішій ніші ви працюєте, ви це повинні відразу собі фіксувати, який потенціал ви маєте в ній. Далі це, звичайно, буде складатися з факторів, як круто ви вмієте продавати свої послуги, які клієнти до вас приходять і, відповідно, який чек за роботу з вами. Тому що ті самі, наприклад, рекламщики можуть брати $200 на місяць. Але паралельно є, наприклад, Ігор, який в ніші там 2-3 роки, він бере за свої послуги вже $600 тільки з одного клієнта. Тому, будь ласка, це розумійте. І зараз ми плавно переходимо до другого пункту, це самостійний пошук клієнтів. Доводиться постійно займатися самопросуванням, вести переговори та закривати угоди. Ось це, я би не назвав, що це велика біль, це не те, що велика біль, це такі реалії. Тобто, якщо ви хочете працювати на фрілансі, вам прийдеться робити велику кількість дій, яка не тільки сфокусована на тому, щоб вести клієнтів. Вам потрібно продавати, знаходити клієнтів, себе позиціонувати, упакувати, тобто займатися маркетингом, продажами. Потім йде вже продукт, і потім йде також підтримка клієнта, спілкування, тобто project management самого проекту, а не тільки лише технічна його сторона. Якщо ви будете займатися лише технічкою, а на все інше ви не будете звертати уваги, то, ребят, повірте мені, ви не будете заробляти більше, ніж $500 на фрілансі. Ну, це буде бред. Окей, тому фрілансер – це точно машина, яка має в собі втілювати безліч ролей. Тобто безліч ролей. Я таку навіть картинку згенерував, що це типовий фрілансер. Тобто ми з чатом GPT написали здійсни картинку типового фрілансера, який розривається між задачами. Ось є він. Ось є він. Це правда, це нормально, але повірте мені, ті люди, які також створюють свої бізнеси, починають там, це з якоїсь ідеї, наприклад, ну, навіть візьмемо зараз просто банально ресторан. Людина створює ресторан. З самого початку він буде займатися закупками, придумувати меню, придумувати інтер'єр, думати, а як нам залучити клієнтів, яку цінообразування створити, а як нам правильно все юридично регулювати, заплатити налоги і так далі. Тобто підприємець так само цим всім займається, але різниця підприємця в тому, що воно далі все делегується і з цього створюється стабільний бізнес. А у фрілансера це буде виглядати вся його кар'єра. Якщо він залишається в позиції фрілансера, це головне запам'ятати. Друге, це Ефективність мінімальна через значний розфокус. Тобто, якщо ми говоримо, що людина займається продажами своїх послуг і реалізовує свої послуги, ми можемо зрозуміти, що людина десь буде програвати. Або вона буде круто продавати, але трішки гірше реалізовувати свій продукт. От, або навпаки, вона гірше себе продає, але дуже круто реалізовує продукт. Це нормально. Тут в цьому немає нічого суперпоганого, те, що людина не може бути суперпрофесіоналом у всіх сферах життя. Якщо ви сьогодні класно займаєтеся плаванням, це не означає, що ви завтра будете круто бігати в футбол. Тобто, логічно, банально. Ось тому воно завжди так і буде. Якщо ви хочете далі масштабуватися, от, рости, розвиватися, то вам потрібно збирати команду професіоналів навколо себе для того, щоб ви могли розвивати кожен з напрямків на нові висоти. І так, і ми будемо бігти від такої картинки, щоб ваше життя не перетворювалося в хаос і постійний розрив між процесами. І так, потім третій пункт, те, що написав ChatGPT, це відсутність соцпакету. Немає оплачувальних лікарняних, відпусток, пенсійних внесків, бла-бла-бла. Ну дивіться, це такий пункт, який я б більше відносив би там до Європи, до Америки, де можна це круто обговорити. У нас в Україні, не скажу, що в нас це дуже сильно розвинуто. Воно, звичайно, є, все, все круто, класно, але тут звідси я б взяв один висновок. Коли ви на фрілансі, ну, у вас реально немає відпусток, у вас немає вихідних, ви про це забуваєте. Саме тому, коли був на фрілансі, я працював в суботу, в неділю, в п'ятницю вечором, в 3 години ночі. Тобто я був готовий відповісти клієнтам і з ними комунікувати. Особливо, коли клієнти були з Америки, і мені приходилося проводити дзвінки там в час ночі. It's okay. Тобто мені на той момент було нормально. І коли я створював команду, ми також з ними проводили планерку в суботу, в неділю, а потім з часом я зрозумів, що тих людей, яких я беру на роботу, для них це не окей. Тому що вони не є фрілансерами. Вони працюють зі мною, в моїй команді. І я більше не фрілансер, я перетворююся вже в підприємця. І мені потрібно вести зовсім по-другому історію. Тому у нас є співробітників відпустки, вихідні дні, чіткий регламент, тобто робочі години і так далі. Ось. Але у фрілансера цього не буде. Це така історія, досить зрозуміла. Давайте перейдемо до четвертого. І, до речі, зараз хочу прорекламувати, скажімо так. У нас є ссылка під цим відео, мій телеграм-канал, точніше, мій телеграм-аккаунт, на який ви можете завжди написати, задати мені якісь запитання. Але також ми проводимо безкоштовні розбори для фрілансерів, які ведуть вже проекти, які розвиваються у своїй сфері, в яких досить все успішно, але вони хочуть масштабуватися на новий рівень, збирати команду, делегувати послуги, піднімати чеки на свої послуги, будувати відділи продажів там і так далі. Тобто виходити вже в системний зрозумілий бізнес, ми готові взяти вас на безкоштовний розбір, що у вас є, куди ви хочете прийти, усю цю картинку розібрати і зрозуміти, як ми можемо один одному допомогти. Тому, кому це буде актуально, напишіть на мій аккаунт, я буду радий з вами поспілкуватись. І так, зараз ми з вами переходимо вже до четвертого пункту. Велике навантаження та вигорання. Робочий графік може бути хаотичним, а межа між роботою та особистим життям є розмитою. Це те, що я говорив тільки що про відсутність соцпакету, але я зайшов трішечки в іншу парадигму, тому це також є правда. Навантаження та вигорання. Тобто ви працюєте 24/7 однотипною роботою. І, звичайно, вона буде приводити до вигорання. Але тут є єдине питання. Хтось вигорає через 2 місяці, хтось вигорає через 5 років. Ті люди, які є більш дисциплінованими, займаються спортом, слідкують за своїм графіком і життям, тримають це все на пульсі, вони будуть довше в цьому. Тобто вони можуть 2, 3, 5 років працювати стабільно, сфокусовано. Я таких людей зустрічав, і це круто. Але все одно, рано чи пізно вони приходять до наступної сходинки, це будувати команду, переходити в стабільний, зрозумілий бізнес і розвиватися далі, а не засиджуватися декілька років на рівні фрілансу. І друге, це основна причина, чому люди обирають стабільну помірну роботу на когось. Тому що там зменшений пул обов'язків, є регламентовані години роботи, і вони готові там працювати за свою фіксовану заробітну плату, а знову ж таки фіксована заробітна плата може бути набагато краще, ніж нестабільний дохід, в залежності від заробітної плати. Бо десь ви можете отримувати там 15 тисяч гривень за свою роботу, десь ви можете отримувати 50 тисяч гривень за свою роботу. Ну, залежить також від того, який ви спеціаліст, як ви вкладаєтеся в свою роботу. Окей, тому це дуже важлива частина. І ми також з чатом GPT побрейнштормили, які можуть бути наслідки для фрілансерів, коли вони вигорають. Давайте пройдемося досить коротко, якщо хочете, можете зупинити, перечитати, але зниження продуктивності 100%, тому що ви працюєте 24/7, як білка в колесі, 100% прийде зниження продуктивності. Втрата клієнтів та доходу. Через вашу меншу залученість ви будете втрачати свої напрацювання. Але в бізнесі воно працює не так. Власник може піти у відпустку, може відпочити, і при цьому бізнес продовжить його роботу. На фрілансі не так. Якщо ви відпочиваєте, це рівно, що ви нічого не заробляєте. І ви також будете втрачати свій дохід.
Третє – проблеми з психічним здоров'ям, тобто стрес, тривожність, відчуття втоми і так далі. Саме тому багато з фрілансерів користуються послугами психологів, і це дуже важливо. Це допоможе вам стояти в строю, працювати і розуміти свій внутрішній стан набагато краще. Тому я вам це рекомендую. Четверте, фізичне виснаження, тобто це порушення сну, головний біль, проблеми з серцем, може бути. Не накручуйте себе, будь ласка, не накручуйте, бо це все залежить тільки від того, як ви ведете свій спосіб життя. П'яте, втрата мотивації та креативності. Це дуже схоже на зниження продуктивності. І шосте – це порушення work-life balance. Ну, тому що я говорив, що фріланс – це не про work-life balance, це про ЄБШ 24/7. Якщо ви його не хочете, тобто, якщо ви не хочете ЄБШ 24/7, хочете прийти до work-life balance, вам потрібно щось змінювати і підсилювати свої слабкі сторони. Ну і так, ми підходимо до останнього, це фінансова та юридична відповідальність. Важливо розбиратися в податках, контрактах, умовах, щоб не потрапити у проблеми з оплатою та юридичними питаннями. Це сильно залежить від рівня клієнтів, з якими ви працюєте. Ось, але скажу так, на рівні України тут немає сильної якоїсь проблеми. Єдине це те, що ви будете зі свого бюджету платити податки, тобто це будуть додаткові витрати у вас. От, і вам потрібно буде завжди слідкувати за контрактами, тобто додається ще більше рутинної роботи, підписати контракт, здати акти, провзаємодіяти з клієнтом, це все підписати. Тобто трішечки більше бюрократії, якою будете займатися непосередньо ви, бо у вас немає кому це делегувати, з ким це робити, і відповідно трошечки так більше геморою в роботі буде, але, скажу так, це не дуже сильно на вас впливає, як, наприклад, нестабільний дохід, постійний пошук клієнтів, навантаження та вигорання. Ось тут проблем набагато більше, ніж в юридичній відповідальності. Там насправді все дуже-дуже просто, особливо, якщо ми говоримо про рамки України. Так ось, що ми в цьому відео проговорили про такі цікаві міфи, ну, більшість були не міфи насправді, де ми це все з вами обговорили, подумали, я десь дав свій приклад, що я про це вважаю, як з цим боротися, в яку сторону вам потрібно рухатися. Тому дивіться далі відео на нашому каналі, особливо підписуйтеся, залишайте коментарі, що б вам цікаво було почути від мене, можливо, десь перейняти мій досвід, я завжди радий буду з вами ним ділитися. Ну що ж, до зустрічі!